Вітаю вас на першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує вам підсумувати події 30 жовтня. Росіяни під час чергового комбінованого удару застосували понад 650 дронів і більш ніж півсотні ракет різних типів. Внаслідок удару по Запоріжжю загинуло дві людини. До 23 зросла кількість постраждалих, серед них шестеро діти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки Росії пошкоджено 12 багатоповерхівок. Під час комбінованої атаки Росії вбили семирічну дівчинку на Вінниччині. Ще чотири людини поранені. Про наслідки ворожої атаки поінформувала перша заступниця начальника Вінницької ОВА Наталя Заболотна.
На жаль, сьогодні Вінниччина вкотре зазнала масованої комбінованої ворожої атаки. В повітряному просторі області перебувало 90 БПЛА, 23 крилатих ракети. На жаль, маємо влучання в цивільну інфраструктуру, в звичайні житлові будинки. Також є ушкодження критичної інфраструктури. Загалом по області 23 житлових будинків зазнали ушкодження, є дуже значно постраждалі, зокрема двохповерховий будинок, в якому проживає 21 особа. На зараз вони виселені, і комісії роблять обстеження для того, щоб з'ясувати, чи цей будинок можливий для подальшого використання. Наразі відбуваються роботи з ліквідації наслідків ураження, працюють рятувальники, відбувається гасіння пожежі, розгорнуті комісії, які фіксують порушення, працює поліція, ДСНС, СБУ. На жаль, маємо постраждалих серед цивільного населення, четверо дорослих та одна дівчинка 7 років, двоє дорослих госпіталізовані, в них середня ступінь важкості, двоє дорослих відмовились від госпіталізації з легкими ступенями важкості. Дівчинка була госпіталізована вкрай важкому стані. На жаль, за інформацією станом на зараз вона померла.
Кам'янець-Подільська громада попрощалась з захисником України Дмитром Ткачуком. Молодший лейтенант, заступник командира взводу батальйону поліції особливого призначення НПУ Хмельницької області, загинув 27 жовтня, виконуючи службовий обов'язок. Поховали воїна на Алеї Слави місцевого кладовища. Вічна пам'ять і слава Герою України.
28 жовтня на Хмельниччині з офіційним візитом перебувала делегація Республіки Словенія на чолі з віце-прем'єр-міністром, міністром закордонних та європейських справ Танею Файон. У центрі обговорення партнерство, відбудова та нові проєкти, що об'єднують дві країни – Україна та Словенія, партнери, яких єднає не лише спільні цінності, а й конкретні справи. Хмельниччина вже стала прикладом ефективної міжнародної співпраці, і цей візит лише зміцнив дружні зв'язки між нашими народами.
Делегація Республіки Словенії на чолі з віце-прем'єр-міністром Танею Файон відвідала Хмельницьку область. Мета зустрічі – підбиття підсумків співпраці та планування нових спільних ініціатив.
Словенія якнайкраще розуміє наші труднощі, адже також протягом століть виборювала свою незалежність і свободу для свого народу, для своєї країни. Тому якнайкраще розуміє наше прагнення у боротьбі за незалежність, за цілісність, за наш суверенітет. Тому щира вдячність і уряду Словенії, усьому політичному керівництву, а також і народу за просту людську підтримку, за прихисток наших людей, за відпочинок для наших дітей, адже також окремою підтримкою є прийом дітей наших полеглих героїв.
Серед учасників зустрічі представники уряду України, обласної ради, народні депутати та дипломати. Говорили про вже реалізовані проєкти, будівництво житла для прийомних родин, екологічні ініціативи у громадах і гуманітарну підтримку населення.
Next year we will open a new chapter of our cooperation between Republic of Slovenia and Khmelnytsky region, and support to our European Center for Excellence, especially the work on decentralization, to support the communities in the region, to share expertise.
Наступного року ми запустимо нову хвилю підтримки. Вона охопить не лише дітей, а й енергетичні проєкти, розвиток агропромисловості у громадах, зокрема у Теофіполі. Ми прагнемо допомогти людям відновлюватися та розвиватися.
Словенія залишається надійним партнером України не лише у сфері гуманітарної допомоги, а й у розвитку місцевих громад. Представники делегації відвідали один із медичних закладів області – Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни, де триває реабілітація українських військових.
Кожен раз ми переконуємось, наскільки важливо, що не залишаються країни, наші країни-союзники осторонь, адже їх допомога неоціненна. Кожен, звісно, по мірі того, наскільки може, сприяє. Але якщо щодо візиту сьогоднішньої республіки представників Республіки Словенія, то ми вже не перший раз відчуваємо їх сприяння і допомогу.
Під час зустрічі домовилися про подальшу співпрацю, зокрема створення Центру європейських перспектив та реалізацію нових соціальних і екологічних ініціатив у громадах. Словенія вкотре довела: справжнє партнерство – це не слова, а спільні дії. І саме такі союзники допомагають Хмельниччині крок за кроком наближати перемогу та європейське майбутнє. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Третій автомобіль за рік придбали для військових працівники Хмельницької атомної електростанції за кошти з благодійних заходів. Авто передали підрозділу, який нищить ворога на Харківському напрямку. Детальніше про чергову підтримку війська у матеріалі наших колег.
За 2025 рік Хмельницькій АЕС вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Кошти збиралися завдяки благодійним спортивним заходам з метою не лише показати спортивні досягнення, а й підтримати армію. До участі долучалися професійні спортсмени, аматори, компанії та філії НАК «Енергоатом». Організаторами стали молодіжна організація, адміністрація та профспілка підприємства.
Я завдячую в першу чергу своїй молодій команді організації молоді, спортсменам, які до нас приїжджали, підтримували нас цілий рік, а звісно, усім гостям, всім, хто долучався, хто доєднувався, приєднується в майбутньому. І взагалі ми робимо дуже велику справу. І на сьогоднішній день я ще раз повторю, що спортсмени, які брали участь, вони розуміли, з якою метою ми це все робимо.
Завдяки забігу стежками Нетішина, веломарафону «Мале Полісся» та «Атомрейс» вдалося придбати позашляховик і комплект шин. Працівники транспортного цеху у вільний час власними силами займалися його ремонтом та комплектуванням. Автомобіль вирушив на харківський напрямок до підрозділу, якому проходить службу працівник ТРЦ.
Сьогодні завдяки організації молоді, проведеним благодійним заходам, працівникам Хмельницької АЕС, а також всім учасникам цим благодійним заходів була змога зібрати кошти та закупити відповідний автомобіль, який допоможе бити ворога, допоможе наблизити нашу перемогу.
Валерій дуже цінує таку допомогу та щиро вдячний за такий подарунок. Він зазначає, що позашляховик не тільки допоможе у виконанні бойових завдань, а й врятує не одне життя.
Хочу подякувати Хмельницькій атомній станції, а також спілки молоді за такий приємний там подарунок, що вони нам допомагають спільними зусиллями перемогти ворога. Я думаю, що воно нам дуже-дуже поможе і збереже не одне життя.
Це вже третій автомобіль, придбаний та переданий на передову завдяки благодійним ініціативам Хмельницької АЕС. Та ще одна маленька перемога і важлива підтримка для тих, хто боронить Україну. Анна Паюк, Перший Подільський.
Хмельницька громада виграла грант на створення екологічного та інклюзивного простору на Новому озері в мікрорайоні Озерна. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Хмельницький у числі 6 міст, які виграли черговий конкурсний відбір. Уже й підписано протокол про співробітництво із проєктом «Інтегроване міське відновлення в Україні». Це дає можливість отримати звання, досвід та ноу-хау у сфері інтегрованого розвитку міста, а також консультаційну підтримку, залучення зацікавлених груп до планування та реалізації міських проєктів на засадах партисипації. Окрім того, й фінансування у розмірі до 200 тисяч євро для реалізації проєкту переможця. Що таке здоровий глузд та як його не втратити? Після пандемії та під час повномасштабного вторгнення цим питанням переймається чимало українців. Проте, як зазначили фахівці, термін адекватності не має самостійного сенсу, а визначається лише діями. Тож, як повертати себе до реальності в умовах постійного стресу, дивіться далі.
Сукупність уявлень, поглядів, реакцій, почуттів. Адекватність – це термін, що не має емоційного забарвлення, адже все залежить від ситуацій, що нас оточують, та наших конкретних дій.
Помилково вважати, що людина є адекватною чи неадекватною. Це слово просто воно не несе самостійний сенс. Ми можемо лише порівнювати, що є нормою для нас, адже адекватність – це порівняння загальних якихось чинників і нашого відчуття. Тобто ми маємо розуміти, як ми себе ведемо відносно ситуації.
Під час війни українці часто зіштовхуються з проблемою контролю власних емоцій та дій. У складні моменти фахівці радять в першу чергу зрозуміти, чи дійсно ця ситуація стосується вас.
Потрібно дисоціюватися, як ніби відсторонитися від цього емоційно. Так, що це означає? Дивіться, коли, наприклад, ми почули інформацію, вдих, видих, розслабилися буквально кілька секунд і пам'ятаємо про те, що коли ми відчуваємо негативні емоції, ми ніби підживлюємо ось цю негативну ситуацію.
У такі моменти варто зосередитись на позитивних думках. Також сприяє кращому відстороненню від стресу проста фізична вправа.
Тільки ви почули щось, так? Робите глибокий вдих і на видиху починаєте відчувати своє тіло. Робите ось так. Прохлопуєте своє тіло повністю. Можете спробувати так само. Так, і сильніше, так прям, щоб вам боляче було, відчуйте. І тоді ви зосереджуєтеся на цій болі. Відповідно, знову ж таки, ви не можете відчувати інших емоцій.
Допоможе адекватно сприймати реальність, щоб швидко витягнути себе із емоційних ям і добре почуватися, проста техніка трьох питань. До прикладу, коли ви почули розмову чи новину, яка може вас збентежити, використовуйте критичне мислення.
Перше, це потрібно запитати себе, а чи є ця інформація 100% правдивою? Це перше і ключове. Далі, як саме ця інформація впливає на мене зараз?
І третє питання, що я прямо зараз можу зробити для того, аби бути в безпеці і триматися стану рівноваги.
У непрості часи та в критичних ситуаціях експерти радять звертатися до спеціалістів, аби повністю бути при здоровому глузді. У цьому вам допоможуть психологи, коучі, тренери з фізичних практик.
Погодинні відключення електроенергії в Україні вже діють у деяких регіонах і можуть повернутися на Хмельниччину. У разі нових обстрілів та пошкодження електромереж містянам доведеться знову сидіти без світла та чекати на його появу. Чи готові хмельничани до можливого блекауту і як ставляться до нього, дізнаємось за мить.
На Хмельниччині можливість знову відключення світла. Як ви до цього ставитесь і чи готові ви до цього?
Готові, в нас є генератор. Всяке буває. Живемо зараз в складний час, але будемо триматися всі разом.
Ні.
Чому?
Тому що це буде якось незручно. Я погано до цього ставлюся.
І фонарики накупляла цілу кучу. <laughs> Да. Так що ми готові. А така, знаєте, така лампочка велика є така. Включаєш світло, і вона горить потім. На кухні, в чоловіка в кімнаті. Ой, все, ще одна запас. І то, що треба.
Ну, готові, ну якось перечекаємо. Свічка є, <laughs> ліхтарики є. Ну, все, бо це ми живемо в багатоквартирному будинку. Ну, то якби так теж треба подбати, щоб нікому ніякої шкоди не завдати. Ну, готові, ну що зробиш? Ну, такі реалії цього <laughs> життя.
Ну, як ставимося? Готові, позитивно ставимося, тому що знаємо, що робиться в країні. Не вистачає електроенергії, треба електроенергію економити і треба йти на зустріч. Ну, я, наприклад, позитивно відношуся до цього. Головне, щоб не на цілий день, там на пару годин це нормально. Ми готові ще з минулого року. Маємо лампи, вони зразу в люстрі, коли немає світла, і вони ще 2-3 годинки горить світло.
Готовий, в мене є генератор і все.
Готові.
Як саме?
Батареї в нас є резервного живлення. Інвертор, батарея, все. Сонячні панелі.
Ну, негативно, але такі часи, нічого не зробиш.
Не дуже, чесно кажучи, бо в мене багато додаткових онлайн і якби, ну, якщо немає світла, то відсутність інтернету, а для мене це трохи проблемно.
Готові. Ну, є генератор, є лампи, фонарі, все є.
Ну, ставлюся погано, але як є. Типа я розумію, на що це робиться.
А готові ти до цього?
Ну, відносно, так. Да.
Як саме?
Павербанки заряджені. Та й все, ну да. Це ж не на весь час відключають, на деякий час тільки.
Нормально ставлюся. А що ви зробите?
Це ніхто не винен, це Росія винна. Так що всі повинні ставитися нормально. Нічого ми не поробимо тут.
А готові ви до цього? Можливо, там ліхтарі?
Ну, готові павербанки є. Ну, ми живемо в приватному будинку, генератор є. Ну, є. Лампочки ті, що в павербанки, ми готові. Тільки одне от у нас проблема, що маленька дитина і газу, якщо не буде, бо котел газовий від світла. Оце одна. Але якось рішимо. Без газу, без світла, ну і без кацапів.
Погано ставлюся, бо хочеться прийти додому, зарядити телефона і та навіть помитися без світла теж буде важко. Ну, ще не готовий, треба закуплятись павербанками, станціями.
У пошуках Плоскирівського замку хмельничан та гостей міста запрошують на екскурсію набережною та парком імені Михайла Чекмана 2 листопада о 15 годині. Її організовують працівники туристичного інфоцентру. Якщо ви хочете дізнатися більше про розвиток прибережних кварталів міста та створення парку, реєструйтеся на екскурсію за номером телефону 067 837 57 34. Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там лише перевірена інформація. Дякую вам за увагу та довіру. До зустрічі.